Всім доброго дня. Приїхав до мами. Вчора зробив 100 кілограмів комбікорму гровера для поросят, бо тут уже залишилось трішечки. І зараз будемо робити їм літній вигул. Ось такий чудовий літній вигул. Тут все поприбирали. Тут було, як ви може пам'ятаєте, бочки стояли, нагромождено було. Зараз тут все так гарно, чисто убрано, все повиносили. І ось сюди приварю зараз каліточку. Ось таку. Купив петлі. Зараз приварю калітку і буде все чудово. Тут ось такий приямок є, де буде сеча сходити. Поїлочку, бочку з поїлочкою оттуда витягну і зроблю їм ось тут. Отут будуть вони пити. І все, що буде стікати, буде стікати ось сюди в ямку, в приямок. Ось така на сьогодні стоїть робота і задача. Ну, а ось о, малыши. Да? Малыши грязні, як свині. Да? Грязні, як свині? Конечно. Ми тут все вберемо, почистимо, і буде у вас тут тільки спальне приміщення. О, як гровер. Добрий гровер? Конечно, добрий. Тут буде чисто спальне приміщення. Ну, а тут, як я вже й казав, буде літнік. Так що починаємо. Так, ну все, все поміряв, попідзачищав. Поставлю зараз, приварю петлі отакі. Модні такі петлі, звісно. Ну, інших не було. Вот. І тут теж позачищав. І буде все по феншую. Все, варимо, устанавливаем. Ну от. Все приварено. Все чотенько. Такі засовчики. Раз. І внизу. Раз. І каліточка відкрита. Ось так. 10 минут роботи.
І усе по феншую. Доць, проходи. <laughs> Ти бач, батько каліточку вже заварганив. А ну. Закривай. Вставляю цей шпінгалет сюди. Ні.
Маленький?
Знизу. Цей знизу. Маленький знизу воно. З другої сторони. Отак. Все. І красиво. Ось так. Зараз перевісимо їм сюди. Хотів сюди, але тут потім ходити буде невдобно. Поэтому тут буде в них поїлочка і стікатиме в отстойничок. А отут в них буде коритце. Ну так буде правильно. Все, переставляємо поїлку і корито. Ну і підведемо итог. Калітка стоїть. У поросюшок є тепер вигул. Зараз зайдемо. До них в гості. Так, а ну назад. Назад, назад, кажу. Надо тільки відганяти. Так. Ось так поставив їм корито, прикрутив його, бо вони його таскають тут по всьому загородку. Отак зробив водичку. Водичка є. П'ють. Стікать буде ось сюди в приямок. Тут у них тепер спальне приміщення. Все почистив, убрав. Продезінфіцирував йодокліном. Раз в 2 тижні я роблю дезінфекцію йодокліном. Кинув їм сіна, бо вони такі грязнючі. Вони об сіно обітруться і будуть чисті. Ну так, вроді, дівчатка бодрі, веселяться, їдять гарно. Все вроді тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Ось так тепер і вийшло. Тут у них спальне приміщення, а тут у них вигулочний дворик.
Місця їм тепер тут буде більше, ніж достатньо. Ох, і грязні, як свині. <laughs> Ну нічого, вони вичистяться, все буде добре. Ось таке коротеньке відео. Хочу вам показати, як утримуються поросятка у моєї мами. Три такі дівчушки. Із них будуть вибиратися будучі мамки. А як себе вони покажуть, може, всі троє будуть будучими мамками. Це покаже час. Кормлю їх, як я й казав, гровером. Так що, якось так. Дякую за перегляд. Дякую, що зі мною, що ставите лайкоси, що підтримуєте. Пишіть коментарі, кому сподобалось. Ставте лайкос. На все добре. Слава Україні! Україна понад усе. От красотульки ви мої.